Добрий день, шановне товариство. 14 жовтня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо запитання. Так як ви мене і просили, знімаю відео викопки батату. Дощі не дозволяли це зробити раніше, але він ще й ріс. Тож показую. Він у нас росте під плівкою на такій високій гряді. Обрізали бадилля, от ми його сюди в кінець скачали, плівку завернули і копаємо батат. Батат копаємо гральми. Ось копнули. Ось такий, супергігантських немає, але так як на цей рік, досить таки непоганий урожай. І отут кілька кущів викопали. Ось такий батат. Тепер хай обсохне. Навіть якщо він травмується, він дуже добре заживає. Ось така процедура викопки батату. Ну що ж, всім міцного здоров'я, наснаги до праці, найшвидшої перемоги, до побачення. Смачного!